Цінуй життя, людино, до безтями, коли блукаєш ти захмарними думками.
Коли здається, все кругом немиле, тоді цінуй ще більш, збирай всі сили.
Для тебе ластівка в небі літає, цвіте калина, білим снігом розсипає.
Нічого, що сльоза перлиною стікає.
Життя одне, дорожчого немає. Організатори благодійного концерту "Від серця до серця" Ірина Іванівна Каплій, Наталя та Сергій Шаповал. Виносимо подяку всім, хто допомагав в організації та проведенні. Ансамблю народно-сценічного танцю "Веселка", керівник Яна Білоцерківець, школі сучасного танцю "Step by Step", керівники Тарас та Надія Близнюк, ансамблю народно-сценічного танцю "Світанок", керівники Надія Суїменко, начальнику відділу культури райдержадміністрації Ларисі Володимирівні Труш, директору районного будинку культури Віктору Миколайовичу Жартовському та колективу районного будинку культури. Також дякуємо за значні матеріальні внески трудовому колективу "Діола Агро" на чолі з Іваном Павловичем Долею та приватному підприємству "Нова друкарня" на чолі з Михайлом Михайловичем Минкою. І сьогодні цілий вечір свою творчість вам дарувала переможеця всеукраїнських конкурсів, маленька дівчинка з великим талантом Олеся Шаповал.
Ми щиро бажаємо дівчаткам швидкого одужання, а їхнім родинам віри, терпіння і любові.
Дякуємо за увагу.
До побачення, до нових зустрічей!